Всім привіт, друзі! Вітання з Львівської області. Сьогодні 13 липня. Хочу сьогодні зробити огляд своїх щеплень. Останній огляд крайній я робив 22 червня. Хто за мною слідкує, той бачив. І сьогодні покажу, що змінилося, наскільки виросли прищепи, підщепи. Зараз 17 година. Термометр показує 30 градусів. Плюс, досить так спекотно. Ну нічого, літо. Отож, приємного перегляду. Сподіваюсь, буде цікаво. Так, починаємо по порядку, так як кожного разу. Тут персик Red Haven. Прищеплений 13 березня 25-го року. Дивіться. Минулого разу я переглядав відео. Тут було десь гілки прирости були по 80 см. Цього разу я бачу, що то вже є метр 20, більше метра. Ось ця довга. А ну так, здалеку трохи покажу. Дивіться, які прирости. Які прирости. Гарний буде персик. Стрічку, я думаю, що можливо і треба зрізати. Ну, нехай ще буде. Тут сильний вітер. Часом буває, то може якраз воно трохи ще буде тримати, щоб вітер не обламав. Red Haven. Червона гавань американської селекції. Середня або висока морозостійкість. Ну, точно не пам'ятаю. Повинен він у нас на Львівщині гарно рости і плодоносити. Йдемо далі. Яблуня Еліза, зимовий сорт, прищеплена 22 березня. Тобто вже майже 4 місяці, деякі вже 4 місяці минуло. Тут ще 9 днів і так само буде 4 місяці від щеплення. Яблуня Еліза. Пагони вже гілки По метру приблизно, може 90 сантиметрів, може 85. І дуже гарний такий розвиток. Я тут переживаю, як буде, тут стрічку не буду зрізати, тому що тут може дуже легко то обламати, то за кору щеплене. Ну нічого, побачимо. Хочу показати персик, може, хтось мені підкаже сорт. Не знаю, ось в такому він стані зараз на 13 липня. Дозріває він кінець серпня, початок вересня. Там, де брали в тієї людини, людина так само не знала сорту. Але дуже гарний, солодкі плоди. Розмір я вже в цьому році пронормував. Подивимося, який буде розмір, бо минулого року він був такий, як зараз, трошечки більшому розмірі. В цьому році я так пронормував досить добре. Десь біля було більше 100 персиків. Зараз приблизно я так прикидав біля 50, 45-50 персиків. Тобто на 50% пронормував. І хочу подивитися, який буде максимальний плід. Будемо робити експерименти, зважувати. І може, хтось підкаже, який сорт. Ну, зараз ще я не думаю, що вже хтось буде здогадається, коли вже достигне. Ок, повертаємось до щеплень. Черешня, яка прищеплена 1 березня на вишню дичку. Сорт невідомий, але подивіться, як воно гарно розвивається. В діаметр прищепа вже біля 3 сантиметрів виросла. І дивіться, які пагони. І так гарно росте, зразу розгалужується. Можливо, і так дуже така гарна буде крона. Чи в формі чаші, чи щось таке, ну подивимось. Косити не маю часу. Основна робота і плюс ще затіяв такий маленький косметичний ремонт в одній кімнаті і нема часу, коротше, може, на цьому тижні скошу трохи. Йдемо далі. Так, Wine Gold. Золоте вино Т3 серії Т. Персик канадської селекції.
І щось захворів. Обов'язково оприскати завтра. То зроблю, оприскаю фунгіцидом. Червоні плями. Все вказує, що це курчавість. Завтра обов'язково фунгіцидом, подивлюсь, що я там маю, чи скор, чи ще щось. Обробити. Ось так, прищеплений він. Зараз не видно. 9 березня, йому вже 4 місяці <clears throat> минуло. І ось в такому стані. Розвиток трохи сповільнився. Може, через ось це захворювання. Ну, може бути багато різних факторів впливати. А тут на аличі прищеплений нектарин Харко 28 березня. Він так в рості не фокусується. В рості взагалі стояв, ну, брунька стояла на місці. Ну і десь може, ну, набагато пізніше почала ця брунька одна пробилась. І дивіться, який вже пагін. Приблизно до 50 сантиметрів, до пів метра пагін вже. Нектарин Харко теж канадської селекції. Маю надію, що сорти канадської селекції більш-менш підходять для України по погоді, по мінусових температурах. Добре, йдемо далі. Груша. Сорт невідомий, прищеплено на яблуні 19 квітня. Не підписав, треба підписати. Дивіться, ця яблунька така вже погана. А я прищепив і дивіться, який пагін тут дала вже сантиметрів 20. Тут сантиметрів 5-7. І тут просто от листочки. Думаю, навіть якщо приживеться, то потім то все зріжу. Ще на цю гілку можна щось прищепити там. І поки росте, поки не впаде, ця яблунька нехай собі росте. Може, буде для розмноження потім груша. Якщо воно ще простоїть років 3-5, то ще буде де нарізати живці.
Яблуня Gold Rush американської чи канадської селекції. Засихає. Тут всюди були, майже всюди прижились. Дивіться, ось цей живець засох повністю з листочками. Тут засох. Тільки на цій гілці не засохло ще, але щось дуже стан мені так само не подобається. Візьму фунгіцидом завтра разом з персиками, тими маленькими. Ну, поки той один персик так почервонів. І ця яблуня. Золота лихоманка Gold Rush. Персик Royal Majestic. Прищеплений 13 березня, алича дичка підщепа. Ну, досить такий непоганий стан. Тут листя такі були маленькі, пожовтіли, почервоніли. Я думав, що щось об'їло навіть їх. Але після крайньої обробки, дивіться, як він віджив, вже ні одного листочка пошкодженого немає. Є такі одні темніші, одні світліші, ці молоді, але пошкодженого немає. Обробка дала своє. Від пошкоджень різними комахами використовуємо інсектицид. Фунгіцид від грибкових захворювань різних. Інсектицид від комах шкідників різних. Так, груша, на якій прижилося десь 13 чи скільки живців. Майже всі, крім одного, здається. Тут я його зрізав. І дивіться, які щеплено було різними методами тут. І за кору, і в розщеп. Ось. І що? І зараз будемо обрізати. Давайте я пообрізаю зайві гілки, ті, що з дички, і тоді вам покажу. Ось, трохи пообламував. Дивіться, хочу показати. Гілка так гарно росла, все. Потім її вітер зламав. Досить такі сильні вітри були. Дивіться, яка гілка. Це все. От, живець.
Сантиметрів 7-8. І от з бруньки випустило одну гілочку і іншу, другу. І вони вже мали по пів метра до 60 сантиметрів. І вітер обламав, і все. Ще одне хочу показати. Хтось мені писав, плівки не спішити відмотувати плівки. Вона розтягується, нічого не перетисне. Одну гілочку я вже тут вам показував. Бачите, тут було обмотано, перетиснуло і було дуже тоненьке. Ледве трималося. Почало гнити, колір потемнів. Я відмотав, наклав тут таку шину, з цієї сторони примотав і з цієї на ту гілочку, щоб вона собі росла. О, і ніби вона приживається. А тепер аналогічна ситуація. Бачите? Живець молоденький, росте він швидко. Плівка перетиснула. І тут не справа в ізоленті. Ізолентою я вже... Тут ізоленти не було, тут була от сама така плівка. Ну, не знаю, може, та фірмова японська, може, вона і розтягується, а в мене немає такої поки. Отож, треба слідкувати. То вже нічого з того не буде, я вже то обламую. Дивіться, яка вона тоненька, бачите? Бачите, як тут виросло, а та залишилась така, як була. Ось. Отут була плівка. Так що нічого воно не пережимає, не розказуйте, бо я вже маю свій власний досвід. На от таких товстих гілках, де за кору, там ще щось, ну, метод за кору, в розщеп, не пережимає, я згідний. Тому що тут і ця кора росте, і ця, тут більше така має масу ріст, і воно розтягує, от навіть ізоленту розтягнуло. А на тоненьких, ось на таких, може пережимати. Так що треба слідкувати, якщо щось відмотувати, перемотувати. Ось так, груша своя, сорт не знаю, буду робити огляд вже восени, може, хтось підкаже, який сорт. Прищеплена і досить непогано росте. А дивіться, як тут було замотана ізострічка щільно. І тут дичка випустила свою, стрічку розірвала, бачите? Я думаю, як вона тут, де вона тут взялася. Вона розірвала стрічку і вилізла. І дивіться, яка вже гілочка. Але нічого їй не вийде, бо ми її ламаємо. Нам вона тут не потрібна, нам потрібні оті, що ми прищепили. Зараз я то все гарненько почищу, все зайве, все з дички, і переходимо далі. Ось так. Бачите? Все зайве почистив. Ось так вона виглядає.
Тут ще хочу показати, от тільки що зрізав стрічку. Тут так само була стрічка. Зараз фокусується. Ось, як можете бачити, ось тут була стрічка. Бачите, як воно перетиснуло, наскільки тонше в місці обмотування. Не знаю, чи вітер зламає, чи не зламає. Ось бачите, тут методом покращеного копулювання навіть видно так. Ну, може, через телефон не передасться. Клинчик такий видно. Ну, якщо воно пережме, то ще гірше буде. А так ми даємо шанс, може, якраз воно приживеться. Так, йдемо далі. Та ж сама груша, щеплена на айву. Щеплена 24 березня, але пропало. Ну, тут ще якісь листочки є, не знаю, подивимось, але тут був розвиток спочатку гарний, а потім, я думаю, що, напевно, айва всі свої соки погнала на свої плоди в ті дві гілки. А на цю одну, що я зрізав, не дає живлення. Дивіться, які плоди айви. Ось. Так само сорт не знаю, ніхто раніше не цікавився, купили на базарі десь там чи де. Нам ще з саду передавали. Колись багато з Івано-Франківська десь там. Так само не знаємо сорти. Так, тут недалечко білий налив. Дуже гарно прижилось. І дуже гарно формується. Тут було дві бруньки, але я одну відламав, тому що вона мені не потрібна і треба формувати спочатку центральний провідник, нехай росте вгору. Тут, друзі, білий налив. Так само було дві бруньки. Залишив одну, нехай росте вверх. Так само не покошено, ну нічого. Я думаю, що на саме дерево це сильно не повпливає, а восени обов'язково від цикадки якимись олійними, масляними препаратами від цикадки Оприскати. І повинно бути все добре. Бо коли на дереві є плоди, то вже зовсім інший має бути захист. Комахи, шкідники, все живе в тій траві. А коли немає плодів, то тільки, я думаю, тільки цикадка може нашкодити. Вона залазить в кору і там зимує, і потім. От, я думаю, що це тільки цикадка може нашкодити з шкідників. Може нашкодити таким молодим деревцям. Ну, молодим і дорослим. Поки немає плодів. Йдемо далі. Тут моя яблунька, дуже гарний сорт, правда, невідомий. Так гарно розвивалась і засохла. Думаю, що її вже не врятувати. Ну нічого страшного. Трохи шкода, рік пропадає, але на наступний рік буду так само багато прищепляти. Восени піду накопаю там в тих полях, де я знімав відео, накопаю підщеп, дичок, аличі, груші, яблунь. І буду попересаджую десь собі сюди. І буду весною прищепляти. І ще планую в цьому році замовляти саджанці готові на осінь, посадити їх в землю. Замовляти буду в перевірених людей, яких я купував, яким я довіряю в інтернеті. До речі, оці живці, що мені так гарно всі поприймались, білий налив, персик Wine Gold, Red Haven. Ці всі живці відправила мені Вікторія Максименко з каналу Сад-Город в Кібличі. І можливо, неможливо, а точно буду в них замовляти. Які сорти мають, може, якщо щось не мають, буду в інших людей перевірених. Таких як Максим Гаранджа чи Тоха Вінницький персик. Не знаю, буду ще писати людям спочатку з Вікторією. То все обговорю, які вони мають сорти і чи будуть мати якісь саджанці взагалі.
Бо в минулому році купив, не минулому році, цьому році, в березні купив ще два саджанці. Персик Ice Peach і нектарин Харко на каналі Береги Ікви. Але казав чоловік, що в цьому році вже припиняє займатися саджанцями. Не знаю, чи просто перерву робить, чи повністю припиняє. Ну, хто дивився мої попередні відео, той знає, я то все розказував. Отож, йдемо ще покажу грушу сусідів, яку я прищепив свою. І на тому буде все. Ось така груша. Тут було дві, хто пам'ятає, хто бачив. Одна була там ззаді, я її зрізав тепер, вона тепер вже зайва. Подивився, яка краща. І дивіться, вже навіть формується скелет. Груша вже має. Так, тут метр, метр 20, метр 30 заввишки. Все повинно бути з нею добре. Отож, друзі, відео показав. Відео огляд своїх щеплень. Буду вдячний за підписки, коментарі, лайки. До речі, сьогодні, напевно, що зараз встигну. Піду там в полі, де я знімав, прищепляв в полі на дички персик, яблунька. Там 3 чи 4 прижилось гарно. Піду зараз покажу вам ті персики хоча б, щоб ті яблуньки маленькі там не шукати, трава висока. Отож, дякую всім. Бувайте, всього доброго.